Вони самостійно створюють комп'ютерні ігри, складають роботів і програмують їм завдання для виконання спеціальних місій порятунку акули, очищення океану чи доставки вантажів у будь-який куточок планети. У Жмеринському ліцеї №6 вже п'ятий рік працює гурток робототехніки, який допомагає дітям у цікавій формі гри з LEGO опанувати інженерні вміння будувати, фантазувати, захоплено працювати і бачити результат своєї роботи. Юні інженери та інженерки зізнаються, що в майбутньому хочуть стати архітекторами та програмістами, а також створити власне інноваційне відкриття, над чим вже старанно працюють разом зі своєю тренеркою Катериною Гунчак.
Робототехніка – це для мене це моя спеціалізація, тонка наука. А я в майбутньому мрію стати архітектором або інженером. Робототехніка мені сприяє цьому. Найбільше мені подобається спокій, відчуваю, що я працюю на всі 100. Можу вирішувати такі загадки, як місії.
Мене звати Єгор, я хочу стати розробником ігор. Тема цього сезону – дослідження океану. Для сезону треба підготувати свій інноваційний проект, тобто вирішення якоїсь проблеми. І нашим інноваційним проектом є гра Black Ocean. В грі є 6 локацій, в ній треба досліджувати океан та збирати сміття. Також є багато завдань, які нам можуть дати NPC. Ось, наприклад, тут є один, ми йому можемо допомогти зібрати його субмарину, і він зможе поплисти собі далі. Також наша гра виставлена на всесвітній платформі itch.io, де кожен бажаючий її може завантажити.
Євген Булан, Єгор Шинкарюк, Назар Добжанський, Даніїл Настас і 7-річна Вікторія Шинкарюк. Зіркова команда Black Hole, яка вміє будувати стратегію, ставить перед собою технічні завдання і змушує роботів виконувати запрограмовані місії.
Наші місії – це наші завдання. Завдяки нашому роботу, Біг Макс, його звати, ми виконуємо місії. Ми руками нічого не маємо права виконувати. Все виконує наш робот. В роботі задана команда, завдяки якій робот рухається та виконує ту чи іншу місію. За кожну місію ми отримуємо бали. Чим більше ми балів наберемо, тим краще. Зараз я продемонструю виконання місії 6 підняття щогли. Ця місія я демонструю собою підняття щогли для відновлення самого корабля.
Наш робот підняв щоглу, і дослідники можуть далі досліджувати затонулий корабель і дивитися, що там всередині. Роботи можуть виконувати задачі, які не підвласні людині. Вони можуть знаходитись в місцях, не пристосовані для життя людини.
Сьогодні вони виконують місію дослідження океану, а раніше будували будинки, тренажери, дитячі майданчики, створювали роботів із доставки та навіть презентували професії майбутнього.
Це в нас місії з різних сезонів. Це в нас був прошлий наш сезон Masterpiece. Тут також у нас місії. До того в нас був сезон «Доставка об'єднує». Тут теж місії з «Доставка об'єднує». Був сезон «Формулі місто» і сезон «Реплей». Вони всі, ми зібрали з них місії для того, щоб можна було показати їх. Masterpiece в нас був в прошлому сезоні, ми самі старалися їх виконати. Моя найулюбленіша місія з них всіх була ось ця. Зараз продемонструю, як вона працювала. Наш робот мав під'їхати до неї і підняти ось цю щоглу вверх, тим самим запустив карусель.
На базі ліцею номер 6 проходять міські фестивалі з робототехніки, участь у яких беруть діти з усіх закладів громади. Нещодавно такий фестиваль під назвою «Будівельний бум» об'єднав учнів нової української школи. Команди презентували власні проекти інноваційних будівель та техніки, а очільниця освітньої галузі Аліна Твердохліб подякувала педагогам за розвиток творчого мислення у дітей та інженерного проєктування.
Ми, напевно, що зробили впевнений крок у майбутню школу українську. І сьогодні ми розвиваємо таке мислення інженерне, і творче, і дизайн, і проєктування. І це все діти, які навчаються в нашій Жмеринській школі номер 6.
За участь у конкурсах і фестивалях жмеринчани мають численні нагороди обласного та всеукраїнського рівня, а спільна діяльність і командна гра не лише дають нові знання, а й виховують дружні стосунки в колективі.
Серцем програми First Lego Liga Challenge є дружні змагання, де залучається команда дітей від 2 до 10 діток, і вони вирішують такі питання, можна сказати, світового рівня. Щороку оголошується тема сезону, а тема сезону – це актуальна проблема світова. У нас є така основна цінність – головне не перемога, а навчання, шлях, який пройшла команда, і що вона здобула під час дослідження, проєктування, конструювання роботів. Ця програма не тільки навчає діток, а й виховує. Я по них бачу, що вони виглядають доросліші, ніж інші, тому що їм приходиться приймати рішення.
Як приймати рішення на полі, так приймати рішення в команді.
Кожне заняття з робототехніки у шкільному гуртку – це не просто гра з конструкторами, а маленький крок до нових відкриттів. Діти вчаться мислити як інженери та винахідники. У командній грі розвивають логіку, креативність та вміння вирішувати нестандартні задачі, які вже завтра зможуть змінити світ. Ці юні мрійники своїм прикладом доводять: тут народжуються не лише роботи, тут зростають майбутні лідери, науковці і творці.